Вітаю! Сьогодні ми створюємо композицію «Чарівні медузи». Сьогодні ми працюємо гуашевими фарбами. Для роботи візьміть папір А3. Обов'язково палітру, пензлі. Зробіть ескіз тоненько, щоб ви менше терли бумагу, бо бумага може псуватися. Робимо ескіз так, щоб медузи були різного розміру. Медуза, що перед нами, вона ближче до нас і вона більша, а медузи, що відпливли, вони менші, бо вони далеко. Починаємо з верхнього куточку. Змішуємо фарбу на палітрі блакитну і біліла. Заповнюємо частину листочка цією фарбою. Потім ви додаєте вже більш блакитної фарби, бо чим глибше у нас море чи океан, тим вода стає темнішою, бо туди мало потрапляє світла. Продовжуємо заповнювати листочок зверху донизу. Поступово колір переходить у темний. Так. Знаходимо кольори на нашій палітрі, змішуємо і ті кольори, які нам підходять, наносимо на наш листок. Зараз ми працюємо блакитною фарбою. Промальовуйте всі частинки листа. Коли заповнили листочок, ми бачимо, що наші медузи вже краще видно. І бачимо, що є більша медуза, вона ближче до нас, ми її гарно бачимо і гарно будемо промальовувати. Є менші медузи, які від нас віддалені, тобто вони стали для нашого ока меншими. Наші медузи знаходяться в русі, бо присутні діагональні лінії.
Приступаємо до розфарбовування наших головних героїв медуз чарівних. Підбираємо фарбу вже іншого кольору. Ми підбираємо фарбу таку, яка буде контрастувати з синьою фарбою. Ви можете взяти помаранчевий або рубіновий, рожевий колір, або ви можете взяти червоний колір. Змішуємо ці фарби з білилами і розфарбовуємо частинки медуз. Зараз займаємося щупальцями. Колір буде змінюватися. Шукайте варіанти, які вам подобаються. Ближча до нас медуза, вона більше буде промальована, тому що вона ближче до нас і ми її краще бачимо. А медузи, які будуть далеко від нас, вони можуть бути вже менш промальовані. Це називається перспектива. Намалюємо шапочку медузи блакитним кольором. Вона ніби прозора. Знову повертаємося до нашої палітри і шукаємо блакитний колір. Підбираємо і малюємо шапочку. Вона може бути нерівною, з різними вкрапленнями. Десь вона буде світлішою, десь темнішою. Ви бачите, що ми додаємо різний колір, підбирає на палітрі, і можна вже працювати іншими кольорами, прикрашаючи нашу медузу.
Коли у вас закінчується фарба на палітрі, чистим пензликом можна взяти з баночки і додати на палітру. Ваші фарби в баночках залишаться чистими. Додаємо бліки, бо сонечко, світло пробивається скрізь товщину води і потрапляє на наших медуз. Бліки ніби оживляють предмет. Прикрасимо медузку рубіновим кольором, рубінові смужечки, крапочки, все це прикрашає нашу чарівну медузу. Не забуваємо, що біліла приглушують наші кольори. Кольори стають не такими яскравими, тому обережно, коли робота підсохне, вона не буде такою яскравою. То якщо ви хочете зробити яскравіше, біліла не додавайте. Серединку у медузі ми теж робимо ніжно-блакитним кольором.
Наші медузки чарівні, то ви можете використовувати будь-які кольори, які вам будуть потрібні. Бачите діагональну лінію? Ми показуємо рух нашої медузи. Вона ніби пливе доверху, хоч і повільно, але вона рухається. Оці діагональні лінії нам показують рух, динаміку. Вусиками ми ще більше підкреслюємо рух. Намалюємо вусики тоненьким пензликом. Нерівні, ніби закручені вусики, вони нам показують, що медузка наша пливе, рухається, знаходиться у динаміці. Ви можете зробити інших медуз іншого кольору. Це за вашим бажанням. Робота у нас за уявою, і медузи наші чарівні. Переходимо до інших медуз. Вони вже будуть меншого розміру, займуть у вас менше часу. Так, бачите медузу, бачите медуз, які віддалені від нас. І робимо те ж саме, на палітрі змішуємо фарби і продовжуємо роботу. Так, шукаємо варіанти. Вони будуть менше промальовані, бо ми не бачимо вже таких деталей, як у медузи, яка знаходиться на першому плані.
Рука рухається спокійно, вільно. Можете робити будь-які лінії, хвилясті, рівні, пензликом. І у вас вийдуть такі щупальця. Закручуйте. Бачите, як закручувати можна пензликом, щоб вийшло так, як у звичайної медузки. Пам'ятаємо, там, де менше попадає світла, буде темніше. Там, де попадає світло більше, з'являються бліки і світло. Ця медузка дуже глибоко від всіх медуз, вона тільки підпливає. І вона теж маленька. Вона знаходиться далеко від оцієї большої центральної медузи. Всі вони пливуть доверху. Тим ми показуємо з вами динаміку нашої картини.
Коли підсихає тот фрагмент, де ви намалювали, можна вже додавати і вусика. Вони не будуть змішуватися з фарбами основної медузи і будуть гарно лягати на вашу роботу. Тонесеньким пензликом робимо вусика. Так. На фоні водички ви можете зробити бульбашки, або можете просто набризкати білою фарбою, і буде здаватися, ніби якісь бульбашки вже з'являться. Додаємо бліки на воді. Це дасть нам яскравості нашій роботі. Бліки ми додаємо на наших медузках. І зробимо з вами набризкування. Або можете окремо намалювати бульбашки. Прикрашаємо нашу роботу такими крапочками. І наша робота чарівні медузи закінчена. Я бажаю вам успіху. Пробуйте, малюйте, я чекаю на ваші роботи. Дивіться, наші медузи рухаються. І тому я бажаю вам успіху, гарних вам робот.